Рішення, що суперечать один одному. У Кам'янці-Подільському розголосу набула юридична проблема у сфері пасажирських перевезень. 25 грудня у водіїв закінчився термін дії договорів. Постанова Кабінету автоматично дозволяє продовжити терміни, не проводячи конкурс, поки в країні діє воєнний стан. І 20 грудня 2023 року виконавчий комітет Кам'янець-Подільської міської ради ухвалив відповідне рішення. Все було б добре, якби не посилання на попереднє, яке ухвалили 3 серпня цього ж року. Про всі рішення перевізники дізналися випадково.
Якщо за попередньої, значить, каденції перевізників збирали, перевізників пояснювали, перевізникам доводили до відома, то зараз навіть отримати рішення виконавчого комітету, наскільки мені відомо, навіть Микола Станіславович, як той самий перевізник-представник, не міг отримати рішення з цими мокрими печатками. А хоч одному перевізнику довели до відома, що продовжено термін дії договору і треба прийти укласти додаткову угоду. Та ні з одним не продовжили. Ні одного не повідомили.
Що ж суперечливого у двох рішеннях виконкому? Влітку міська рада планувала конкурс, тож у додатковій угоді прописала, що провадження дії договору можливо за згодою сторін, а також підтвердження перевізником спроможності виконувати усі зобов'язання. Тож наразі подальші дії водіїв невідомі, тому що налагодити комунікацію з виконкомом не вдається. Окрім цього, проблема виникла і з пільговими перевезеннями.
От була предвиборна кампанія. Посідко лічно приїжджав до нас на м'ясокомбінат. Я задав йому питання по поводу пільгових перевезень. Я, якщо мене виберуть, перше питання буде поставлено на пільгові перевезення. Я таки зроблю, що ви будете отримати дотації за пільгові перевезення. Все, ми йому повірили.
Комунальному транспорту на пільгове перевезення мали б виділити з міського бюджету 9 мільйонів гривень та контролювати кількість рейсів та пасажирів, але цього не відбулось. Єдине рішення вирішити проблему – сесія, але міська рада не йде на зустріч перевізникам, а навпаки заплутує водіїв додатковими угодами ще більше. Тож наразі водії писатимуть звернення на ім'я Михайла Посідка, аби всі документи привели в норму, відповідно до постанови Кабміну. Сподіваються, влада їх почує. Оксана Медведєва, Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».
3 січня на Хмельниччині попрощалися з чотирма загиблими на війні героями – 22-річними Кубей Олегом та Бондар Євгеном, 46-річним Чернецьким Олександром та Гаврилюком Олександром, якому було 54.
Сьогодні проводжали бійців, наших героїв з 86-го батальйону бригади територіальної оборони з нашої Хмельниччини.
Хлопці загинули на Херсонському напрямку, виконуючи бойове завдання. Хлопці величезні молодці, про них максимально позитивно і з найкращими характеристиками відгукуються і командир, і бойові їх побратими. Тому вічна слава, вічна пам'ять нашим героям.
Хлопці пішли служити добровольцями і завжди вірили, що зможуть побачити перемогу. Загинули герої внаслідок підриву.
Це військовослужбовці двоє з міста Хмельницького, один з села Велика Калинівка, ось один військовослужбовець здається, з Теофіпольського округу. Ось, і ми сьогодні проводжаємо їх в останню земну дорогу. Власне, чотири з чотирма героями ми попрощалися. Внаслідок російсько-української війни ми продовжуємо хоронити всіх тих бійців, хто віддали своє життя за волю України. Не дивлячись на те, що ми сьогодні є в часі різдвяних святкувань, але проводимо в останню земну дорогу всіх загиблих.
Рідні героїв не можуть стримати сліз від втрати. Знайомі згадують захисників як добрих, сміливих та сильних людей.
Це хлопці, які завжди були готові йти вперед, які були справжніми патріотами. От. І не дивлячись на різні ситуації, які траплялися, вони все одно йшли і вірили в нашу перемогу, але, на жаль, в житті склалось так.
Чоловіки служили разом і загинули за волю та майбутнє України. Поховали Олега Кубей та Чернецького Олександра на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Бондар Євгена на кладовищі села Велика Калинівка. Гаврилюка Олександра на кладовищі села Святець. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У транспортному цеху Хмельницької АЕС протягом минулого року відбулось оновлення техніки, яка допоможе підрозділу якісніше та оперативніше виконувати завдання. Існуючий автопарк поповнили 28 одиниць колісної техніки з додатковим обладнанням. Її будуть задіювати для добудови 3-го та 4-го енергоблоків, як і спеціальний кран, переданий з Запорізької АЕС.
Бачу техніку, як ви оновлюєте, підтримуєте. Щиро дякую за ту роботу. Зрештою, підтримка буде, вона є. Я сподіваюся, ви бачите про те, що все робимо для того, щоб був і інструмент, і матеріали, і запасні частини. Немає тих проблем, які ми не зможемо вирішити.
Ми рухаємося в тому напрямку, щоб вам було комфортно працювати, щоб ви були забезпечені всім необхідним на ваших робочих місцях і щоб вам хотілося приходити на роботу і показувати гарні результати.
На цьому зупинятися не будуть і вже почали роботу над реалізацією поставлених планів на 2024 рік.
Досить багато ми зробили власними силами, багато Таких моментів ніби було непідйомних, але все ми зробили, те, що запланували. Є над чим ще працювати.
Також весь колектив продовжує долучатися до підтримки Збройних сил України.
Дякую колективу за те, що ви активно допомагаєте нашим захисникам. Багато заходів організовуєте, збираєте кошти, передаєте все необхідне, те, що необхідно нашим захисникам, нашим Збройним силам. Величезна вам подяка.
Силами підрозділів було відремонтовано 58 одиниць техніки з передової. На це було задіяно багато людей та матеріальних ресурсів. Проте кожен вірить про важливість внеску у нашу перемогу. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський». Де ви перебуваєте під час повітряних тривог?
В укриття тікаємо. Сюди, вон через дорогу, в садочок.
Я в селі взагалі, там нема ні укриття, ніде нічого. Так і сидимо вдома.
В себе вдома в підвалі.
Проходите в укриття?
Ні, в нас просто частний будинок і в нас є підвал, і ми ходимо туди.
Як облаштували?
В нас облаштовано добре. У нас там таке місце, що нам не страшно.
Іду в укриття. В укриття на Ниву ходжу.
Ну, а довго вам йти до нього?
Ні, я живу через дорогу.
А в будинку немає?
В будинку не залишаюся, бо страшно. Там завжди відкрито, там тепло, горить світло, люди. Там дуже зручно.
Дома. Та сам військовий, то мені звично. В укритті.
А в яке найближче укриття ви ходите?
Куди? На Ниву.
Дома, в кімнаті, як обично.
Чому не йдете в укриття?
Та більшість взагалі людей не йдуть в укриття по привичці які-то.
Чесно, вдома. Вдома. Нікуди не йдемо. Не спускаємося. У нас і нема, в принципі, куди спускатися і куди бігти. Так що поки вдома.
Ну, а перебуваєте там в ванну, йдете чи в коридор?
Чесно, навіть не чуємо тривог.
Вдома.
А чому не проходите в укриття?
Ми безстрашні. <laughs> Не аргумент. Не знаю, Бог береже, мабуть. Не знаю, привичка вже, не спускаємось.
Де ви перебуваєте під час повітряних тривог?
Ой, між стінами. Між стінами, більше ніде.
Немає найближчого укриття у вас?
Є. Є, але ліньки йти. Якось ніби звиклися. Надіємося на удачу між двома стінами.